Можна і ще, да? Ні, Арін?
Ні.
Що ти там кріпиш? Боже. Такий прапорець. Аріна, що ти робиш? Скажи.
Очі. Це будуть цибульки, таке в школу нести. Човник з цибульками.
Гануся.
У мене ще будуть вії. У мене ще буде дівчинка.
Гануся ліпе волосся, боже, це щоб довге було, да, Ганусь? Хай буде, почекай. Ну не здирай, ну потім здереш Аріну. Хай там повисить поки. Це ж таке, такі коси. Ой, ой, ні, ні, не здирай, Ганусь, щоб все не злетіло там. Ти вирішила ще собі зліпити таке, як Арінка, цибулинку, да, Дань?
Папа.
Що, що, Дань? Не впало? Що це таке?
Папа.
Треба, значить, нам взяти овал, да? Клей, да? Туди запихнути і приклеїти листочки на куди? На овал. Помахай мамі листочком. Ой, як гарно. Ось вже таке поле для гусенички, да? Клеїли овал.
Арінка тут ногті підрізає.
Робиш кружечки, той? Вставляй хвостика. Стій, мама тобі розверне, стій. Отак. По центру, отут, отут, от сюди, от сюди. Покажи, Ганусі, Ганусі, де. Давай.
Тут.
О, вставляй, запихай всередину. Запихай того хвоста. Давай, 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 давай. Треба запихнути, бо хвостик має бути ж такий невеличкий. Раз клей закле... за... <laughs> Веслувальники на каної.
А можна веселі веслува.
Візьми в ручки цю сироту.
Ти що, зі своєю гусеницею стоїш? Арін, дивись, Гануся зі своєю гусеничкою стоїть.
Прикольно.
Це ти таку зробила, Ганусь?
Мама.
Мама зробила. Ти понесеш її в садочок? Давай її винесемо, щоб вона на холоді була, да? Давай, мама винесе. Ти понесеш? Ой-ой-ой, давай мамі. А поправляй, поправляй. Як ти поправляєш? Як? А очки ще поправ, очки. Очечки як? Як ти поправила? Ой, гарно як. Ай на-на. Боже, все поправила. Хвостика поправила. Все, все лапки навіть поправляє Гануся. Можна виносити? Клас. Ганусь, ти що, везеш свою роботу, Ганусь? Арінка, ти несеш?
Угу.
Ти тримаєш? Боже, як везе дитина свою роботу. Це нормально? Несеш?
Угу.
Що ти там везеш таке красиве, Ганусь?
Я
Що ти таке везеш? Ой-ой-ой, обережно. Обережно. Отаке красиве везеш? Тримай, Гануська, тримай міцно, міцно. Арінка.
я я я только
Таке класне. Будеш давати цьомочку Арінці? Да? Пока. Арінка, цьомай, Ганусь. Так, зі мама поцьомай тебе.
все, пока.
Хоче цьом-цьом ще, Арін, верни ще, дай одне цьом-цьом. Ой-ой-ой, Гануся, трошечки. Ой так, поцьомала тебе. Давай мама ще допоможе трошки. Допомогти я тобі. Ти будеш?